Доброго дня! Сьогодні у нас історія про Кастора. І сьогодні Кастор теслює. Отже, почнімо. Сьогодні Кастор вирішив дещо змайструвати. Ось його майстерня. Верстак старий, його змайстрував ще Касторів дідусь. А зелений ослінчик Кастор зробив власноруч. У майстерні безлад, тож Кастору часто доводиться щось шукати, як от зараз. Нарешті кресленик, що його так шукав Кастор, знайшовся. Тепер можна братися до роботи. Спочатку Кастор уважно вивчає кресленик, щоб не наробити помилок. Тоді він дістає кутник і розкладний метр. Кастор робить заміри і позначає олівцем на дошках місця, де потрібно пиляти чи свердлити. Щоб лінії вийшли рівними, він користується кутником. Потім він знаходить пилку і розпилює дошку на частини за лініями, які накреслив олівцем. Тоді Кастор бере лобзик і вирізає ним заокруглені деталі. Тепер Касторові треба просвердлити великі отвори, тож він дістає коловорот і вставляє в нього свердло доволі великого розміру. Кастор стає на ослінчик, щоб свердлити було зручніше. А тепер потрібно просвердлити маленькі дірочки. Для цього Кастор дістає дриль і вставляє в нього невелике свердло. Маленькі дірочки теж свердлити зручніше, стоячи на ослінчику. Тепер потрібно зашліфувати і відполірувати всі деталі, щоб не загнати собі скалок. Для цього Кастор знаходить терпух, наждачний папір, яким обгортає шліфувальну колодку. Кастор шліфує наждачним папером спершу краї, а потім і всю поверхню дерев'яних деталей, доки вони не стають рівними і гладенькими. Нарешті можна скласти всі частини докупи. Спочатку Кастор бере викрутку і коробочку шурупів. Шурупи ідеально підходять до маленьких дірочок, які він просвердлив. Тепер Кастору потрібні молоток і коробочка цвяхів. Ай-яй-яй, цвях зігнувся. Доводиться шукати обценьки. Кастор витягає зігнутий цвях і натомість забиває новий. Е, уже майже готово. Кастор дістає киянку і клей. Тепер можна прикріпити останню деталь. Вона ідеально входить у великі отвори, які Кастор просверлив раніше. Нарешті Кастор приносить усі свої інструменти.
пилку, терпуг, цвяхи, лобзик, обценьки, молоток, наждачний папір зі шліфувальною колодкою, шурупи, викрутку, розкладний метр, кутник, коловорот, свердла, клей, киянку та дриль. І складає все це у свій новий ящик для інструментів. А ось креслення ящика Кастора на випадок, якщо ви теж хочете зробити щось схоже. Дякую за увагу! Все буде Україна!